Владислав Михайличенко, 17-й, Кирил Череновський, 19-й, Гордій Кукленко, 18-й. Продовжується атака правим краєм. Тут активно працює Кирило Курилко. Проходить передача в карний майданчик, розвертається гравець Металіста. Навісна передача. Справа до удару не доходить. Удар! Надійно грає голкіпер. Продовжується атака правим краєм. Тут активно працює Кирило Курилко. Проходить передача в карний майданчик, розвертається гравець Металіста. Навісна передача. Справа до удару не доходить. Удар! Надійно грає голкіпер. Навісна передача. Справа до удару не доходить. Удар! Надійно грає голкіпер. Ось і харків'яни кинули з ауту. Навісна передача в карний майданчик. Ефективно хотіли. Випускає задалеко м'яч Микола Верна, і цим скористалися харків'яни. І навісна передача, воротарський майданчик. Відбиваються зараз харків'яни. Друга спроба атаки. Удар з далекої відстані, але влучає тут Коваленка, але м'яч знову повертається до Мейсона Ступаченко. Навісна передача, і тут вдається пробити. Металіст. Навісна передача, карний майданчик тут. З воріт виходить голкіпер Платон Довженко. Навісна передача, карний майданчик тут. З воріт виходить голкіпер Платон Довженко. Грає в м'яч і вставляє корпус Гліб Артюшенко. І вертикальна передача з надією, що за м'яч зачепиться Даніїл Куцім, але все ж таки зачепився. Удар! Голкіпер чемпіона. От який обіграш. Між ніг. Удар у виконанні атаку. Активно зараз працює Даніїл Куцім. Даніїла Куціма. Зараз було небезпечно. Передача, такий м'який навіс на партнера, але заблокований він і тут уже намагався. Курилко пробігає повз м'яч, розіграш. Курилко. Ось це така домашня Лемеха в центральну частину поля, але Артема Григоряка, оборонці чемпіон. Основного часу залишилось провести командам у сьогоднішньому першому таймі. Номінальні господарі. Навісна передача на дальню стійку. Удар головою. Не вдається у володінь харківського Металіста. Навісна передача. Надійно тут голкіпер вибиває В'ячеслав Ткачов, але тут надійно з ним грає Гліб Кононенко. Тут може бути небезпечно, але вирішує здалеку пробити. Стійка! Поперечина зараз була. Може бути небезпечно, але вирішує здалеку пробити. Стійка! Поперечина зараз була. Помиляються зараз харків'яни, але встигає Курилко повернутися. Ну, якщо основний час завершиться в нічию, то побачимо.
Олександр Разгон. Навісна передача. Удар. Тут на підборі намагався чемпіон, але удар заблокований, але бачимо, що знову на підборі кияни. Тут протилежний фланг на Кирила Курилка. Курилко, простріл у карний майданчик. Не доходить справа до м'яч полетів. Не у ствір воріт, а в аут. Кияни зараз контратакують. Тут Точукву намагається наздогнати суперника. Удар за меж карного майданчика і надійно Платон Довженко фіксує м'яч в руках. І одразу Артем Григоряк. Одного гравця віддає передачу, але під тиском працює. Нарешті дає дозвіл. Удар надійно грає Костянтин Лемеха. Нарешті дає дозвіл. Удар надійно грає Костянтин Лемеха. Датиме освіжити гру. Саме в атаці зараз надійно грає Костянтин. Дитячо-юнацький футбол і притаманно помилятися в такому віці. Тож діти вчаться, розвиваються. Це такий футбол. Рефері показав, що все було в рамках правил. Відбиваються кияни зараз і атакують через лівий фланг. Навісна передача в карний майданчик, але в тій зоні нема жодного гравця Київській зараз. Уже м'яч на половині поля харківської команди, але тут один перебуває в оточенні. Швиденько тут розіграли м'яч. Переведення в лінію атаки, але там один гравець, але бачимо, зумів він обікрасти одного захисника, іншого, виходить на ударну позицію, котить м'яч на партнера, удар і гол відзначається. 17-й номер харківської команди. Це Кирил Череновський. Переведення в лінію атаки, але там один гравець, але бачимо, зумів він обікрасти одного захисника, іншого, виходить на ударну позицію, котить м'яч на партнера, удар і гол відзначається. 17-й номер харківської команди. Це Кирил Череновський, який у нас вийшов. Чемпіон має 5 хвилин для того, щоб відігратися. Кияни на половині поля харківського металіста. Навісна передача в карний майданчик. Удар. Заблокований постріл. Не матчу, багато помилок в центральній частині поля. Гравці чемпіона поспішають. І ось зараз.
З ауту вкидають харків'яни. Тут м'яч тут за три путі у карній зоні. Удар з далекої відстані. Надійно грає голкіпер Костянтин Леме. Кидають харків'яни. Тут м'яч тут за три путі у карній зоні. Удар з далекої відстані. Надійно грає голкіпер Костянтин Леме. Харків'яни атакують через лівий фланг. Одразу ж вертикальна передача. На хід Гордію Кукленку. Лемеха. І завершується поєдинок з рахунком 1-0. Вже відомий перший фіналіст. Це Металіст 1925. Саме вони боротимуться за золоті нагороди вищої ліги у категорії U-14 2011 року народження команди. Тож вітаємо харків'ян, а команда «Чемпіон» гратиме за третє місце.